Доброго дня усім. Сьогодні у нас на огляді міні-комбайн Dominator 38. Комбайн в досить порядному стані. Резину має добру. Мале напрацювання в комбайні. Ще тільки протертий шнек посередині. Ще в фарбі. Мотовило таке саме. Ще в фарбі. Комбайн цілий в оригіналі. Нема підкрасів. Має кабінку. Двигун Перкінс чотирьохциліндровий. Зараз покажу вам всередині, в якому то стані машинка. Нічого тут не поварене, нічого тут, все тут в оригіналі, ремінчики теж всі оригінальні класи. Робимо відео для того, щоб потім по фотографіях не казали, покрашений, не покрашений. Дзвонять і якісь питання не такі, як треба, задають. Для того і робимо відео, щоб люди бачили, як воно виглядає в наявності. Зараз покажу вам двигун.
Так, зверху виглядає комбайн. Бачите, що все тут ціленьке, гарненьке. Ще кругом наклейки є. Перкінс новіший. Зараз покажу вам бункер, як він виглядає. Все тут супер стан. От вам свічі, фарба, мотогодини, шнек, ще присутня фарба на зерновому шнекові. Комбайни у нас з Німеччини. Не беремо ми комбайни в Польщі. Якщо приїжджаю, то тільки від німців. Часом буває з Данії. Комбайн супер збережений. Зараз покажу вам його мотогодини. Такі має мотогодини. 1868 мотогодин. Кабінка. Має вентилятори.
То не кондиціонер, але краще як нічого. Ще є в нас в наявності домінатори 78, є домінатор 88 SL, є домінатор 96, є домінатор 98. Ще є в нас закуплений в Німеччині. Цього тижня повинен вже приїхати домінатор 48. У нас був в наявності такий комбайн, але продали і закупили слідуючий 48 домінатор. Є джондіри багато. Кому треба такий міні-комбайн, дзвоніть. Номер телефона буде під відео. До наступних відео. Всім хорошого дня.